Вітаю, друзі! Сьогодні ми приїхали відпочити в аквапарк Коблево. Ціна квитка для дорослого на сьогодні, серпень місяць, дев'ятсот гривень, для дитини до трьох років безкоштовний вхід, для дитини до метр сорок сімсот гривень. Проносити з собою, до речі, напої або їжу в аквапарк не можна. Є така доволі велика парковка, парковка безкоштовна перед входом в аквапарк. Місця, ну, я думаю, достатньо. На вході, до речі, перевіряють іноді сумки, чи є у вас їжа. Речі можна в камері схову залишити. До речі, як, якщо потрібна камера схову, то треба брати додатковий браслетик. Це ми потім дізналися. Нам не потрібно було. І одразу при вході нас зустрічає спочатку такий дитячий басейн, на якому дуже багато різних горок для дітей, щоб можна було спускатися з них. Ну, цікаво, дітям подобається, вони там плескаються. І навколо басейнів є багато лежаків. Достатньо, не було проблем з лежаками. Також на території є ресторанчик, де можна поїсти взяти. Ось я кидаю меню, можете зупинити і подивитись, що є. Різні напої. Ну, ціни адекватні взагалом. І біля ресторану є дорослий басейн, в якому купаються також і діти. І також є дитячий майданчик для маленьких. І також дуже багато різних спусків, горок для дорослих. Дуже цікаво, класно. Деякі горки можна по одному їздити, спускатись з них. Ну, але багатенько горок, на яких треба спускатись такими подвійними, подвійні там такі круги йдуть, на яких спускаються. Ну, але класно, круто, цікаво, черга там стоїть. І також біля кожної горки є хлопці, які контролюють ситуацію, ну, тобто дивляться е, за порядком, щоб все було добре. Ну, і якщо при потребі, то, я так розумію, що спасуть.
Горки є різні, тому є вибір. Хтось хоче більш порогу, пологу, хтось хоче крутішу. Вибір є. Є де розігнатися і насолоджуватися. Ще що цікаве, це я в правилах парку прочитала. В них є така цікава штука, що для іменинника, якщо у вас цей день день народження, ну, звісно, треба показати документ, який це підтвердить, без сто процентів безкоштовний вхід. Оце цікавенько. І також на території аквапарку є готель, де можна знімати номери, ну і тут, звісно, відпочивати. Ну, думаю, про номери і їх вартість, то вже можна подивитися все більш детально на сайті на їхньому. Воно наша зірочка. Відпочинок в аквапарку нам сподобався, як дорослим, так і малим. І бажаємо вам теж гарних відпочинків.